Слава Ісусу Христу! Третя неділя Великого посту називається також Хрестопоклінною неділею. Називається так тому, що Церква пропонує нам споглядати на Хрест Христовий, що його в урочистий спосіб викладаємо посеред наших храмів. Водночас Хрестопоклінною неділею ми відзначаємо середину Великого посту. Тому для нас ця неділя є доброю можливістю оглянутися назад та побачити, чи вдалося нам реалізувати наші постанови на початку цього посту, що із задуманого мені вдалося реалізувати, а що не вдалося, які були перешкоди, чи можу я їх усунути. Після неділі Хрестопоклінної ми вступаємо в другу половину Великого посту та починаємо бачити завершення цієї нашої духовної мандрівки, наприкінці якої зустрінемо Христа Воскреслого. Ісус кличе нас іти за Ним до Воскресіння, а таке запрошення означає йти дорогою, що пролягає саме через несення свого Хреста, коли ми беремо Його на себе та йдемо слідом за Ісусом. Отож можемо сказати, що хрест є ключем до раю. Дорога до Воскресіння пролягає через випробування та терпіння. Хрест для нас є нагадуванням, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоби той, хто у нього вірить, не загинув, але мав життя вічне. Тому дивімося на хрест із думкою про Воскресіння, з думкою про нове життя. Саме з такими думками ми так співаємо цього дня. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Хрест є наче дороговказом по тій дорозі, по якій ми тепер ідемо. Він для нас є знаком радості та надії. Саме тому зображення Хреста є так широко присутні у нашому побуті. На стінах в наших домівках та у місцях нашої праці, при дорогах та на перехрестях, високо на храмах, носимо його на собі. Ми настільки звикли до цього, що іноді навіть не зауважуємо присутності Христа та перестаємо над цим роздумувати. Слова Ісуса із євангельського уривку, який чуємо у неділю Хрестопоклінну, є досить відомі. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Чи ми вміємо нести хрест разом з Ісусом? Чи нарікаємо на наше життя, на наші хрести? Чуємо такий заклик Ісуса взяти свій хрест та слідувати за Ним із довір'ям до Нього.
Біля Ісуса на хресті бачимо двох розбійників, які відображають усе людство, що терпить. Один терпів із покорою та розкаянням, а інший – із оскарженням. Для першого терпіння було освяченням, а для другого – засудженням. Тому запитаймо себе, як я хочу нести свій хрест – зі смутком та осудженням чи з покорою та радістю? Маємо розуміти, що таке терпіння веде мене до Бога, веде мене до Воскресіння. Зректися себе не значить не дбати про себе, але зректися того, що стоїть на заваді мого спасіння. А нести свій хрест значить не нарікати на терпіння та труднощі, що їх зустрічаємо під час нашої земної мандрівки. Христос ніс хрест задля спасіння всього людства, а ми це робимо задля самих себе. Коли ми справді щиро будемо наслідувати Христа, то наше життя зазнає змін. Змін не так зовнішніх, тому що й далі в нашому житті будуть випробування, труднощі, біль та терпіння, однак може змінитися наше відношення до них. Цей жест Христової любові дає можливість кожному із нас спасти свою душу. Вибір залишається за нами. Ісус так і каже: «Якщо хочеш, то йди за мною». Взяти на себе свій хрест. Що це означає? Так, то правда, що хрестом ми називаємо те, що в нашому житті є пов'язане зі стражданням та терпіннями. Господь кожному дає такі випробування, які кожен із нас може винести. Адже Він знає нас краще, ніж ми самі, тому що сотворив нас такими, якими ми тепер є. Кожен наш хрест стане ключем до раю і водночас стане дорогою до Воскресіння. При хресті, всередині Святої Чотиридесятниці, ми хочемо набратися сили йти далі цією духовною мандрівкою Великого посту, подібно як подорожній відпочиває у тіні дерева. Хрест є символом життя, радості та спасіння. Що для нас може бути хрестом? Варто розуміти, що всі ситуації на нашій життєвій дорозі та людей, яких зустрічаємо, дані нам для спасіння. Від нас залежить, чи приймемо ми свій хрест як дар Божий, чи його відкинемо.
У хресті полягає один із парадоксів християнської віри. Хрест є знаряддям смерті і водночас знаряддям спасіння. Чим більше ми хочемо осягнути втрачений у нашому житті внутрішній мир та спокій, чим більше прагнемо віднайти загублену радість та щастя, тим більше маємо приймати той хрест, який нам Господь доручає нести. Придивімося до свого хреста, зрозуміємо його значення, обіймімо його.